Новий тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у першій середній вазі України Сергій Богачук оцінив свій останній виступ проти Брайана Мендоси. Я задоволений боксом від себе, задоволений саме тим, як я відпрацював у захисті, як ми відпрацьовували всі ці моменти у залі, так само я відпрацював вже в бою. Я намагався якомога менше пропускати та грамотно пресингувати. Тому ще раз, так, я своїм боєм задоволений, сказав Богачук. Також Сергій поділився планами на майбутнє. Українець вважає, що найближчим часом його протистояння із Себастьяном Фундорою, новим володарем повноцінного поясу WBC у першій середній вазі, є малоймовірним. Думаю, що бій з Фундорою буде, але не цього року. У його команди трошки інші плани, і я вже маю серйозний титул. Тому, я думаю, ми проведемо декілька захистів, розкрутимо нашу дуель сильніше і потім нас трохи пізніше зведуть. Це така моя думка, враховуючи, що я бачу, що відбувається навколо. Нагадаю, 30 березня Сергій впевнено переміг одноголосним рішенням суддів Брайана Мендосу та здобув титул тимчасового чемпіона світу у першій середній вазі за версією WBC. Слабке місце Усика, як я вже казав, і дивуюся, що так звані експерти ніколи цього не розуміли, завжди було його тіло. Даніель Дюбуа тренувався для цього і майже вийшло. Я думаю, Тайсон нокаутує Усика. Думаю, він зупинить його, але це буде справжній захоплюючий бій. Є двоє непереможних бійців, найкращих у своєму поколінні. І ми дізнаємося, хто справжній 18 травня, сказав Уоррен. Австралійський боксер, колишній абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Джордж Камбосос поділився очікуваннями від майбутнього бою з українцем Василієм Ломаченком. Боксер впевнений, що зуміє продовжити шлях до того, щоб стати найкращим у легкому дивізіоні. Ломаченко раніше був номером один незалежно від ваги, був олімпійським чемпіоном та чемпіоном у трьох вагових категоріях. Тож ми повністю розуміємо, з ким мені доведеться битися. Я його поважаю, стилі роблять поєдинки, і я впевнений, що це буде поєдинок, який всім запам'ятається. І хоч я поважаю Ломаченка, але вийду в ринг відривати йому голову, як і він вийде відривати голову мені. Один з нас продовжить свій шлях до того, щоб стати найкращим у легкій вазі. Якщо не здолає Ломаченка, то таких шансів більше не буде. І я дуже впевнений, що завдяки моїй праці і тому, як я себе зараз почуваю, я буду тим хлопцем, який продовжить цей шлях, сказав Камбосос. Нагадаю, що поєдинок відбудеться 12 травня в Австралії. Уряд Великої Британії підтримав рішення Міжнародного олімпійського комітету та Міжнародного паралімпійського комітету допустити спортсменів з Росії та Білорусі до Олімпійських і Паралімпійських ігор 2024. Про це повідомляє BBC. Незважаючи на позицію уряду, офіційні особи, зокрема держсекретар з питань культури, зими та спорту Люсі Фрейзер, заявляють, що вони проти допуску росіян та білорусів до міжнародних спортивних змагань. Зазначається, що уряд задоволений прийнятими умовами нейтралітету. Нагадаємо, нещодавно повідомлялося, що Національний олімпійський комітет розробляє протокол про правила поведінки українських спортсменів з росіянами на Олімпіаді. А на сьогодні у мене все. Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до скорої зустрічі.